Друзі, всім доброго ранку. Хочу для вас репрезентувати такого от Volkswagen Passat в надзвичайно красивому кольорі, тому що кожному із вас, мабуть, здається, що це простий чорний, але це зовсім ні. Це насправді доволі унікальний колір, тому що в яскравому світлі насправді це глибоко такий бархатний синій колір. Додам відео, якщо буде потрібно, бо тому що дивиться надзвичайно гарно, надзвичайно цікаво. Автомобіль 2011 року, уже на зимовій резині. Автомобіль в реально чудовому, прекрасному косметичному стані. Можете бачити, друзі, попри те, що погода не дозволяє передати, наскільки гарне лакофарбове покриття, я сподіваюся, що ви на відео можете це загалом побачити. Одразу хочу звернути для вас стан вихлопної труби. Бачите, друзі, найменших відкладів немає тут по цьому пасажі. Ось, будь ласка, є просто пар і повністю сажі немає. Тобто сажевий тут на місці. Автомобіль в хорошій, прийнятній комплектації, як для Volkswagen, по-моєму, це комплектація Westfalia, по крайній мірі, ось тут так пише. Не знаю, зверну для вас увагу. Можливо, я щось не знаю і помиляюся. Тим не менше, друзі, те, що бачу, те розказую. Автомобіль в гарній комплектації. Продовжу. Це, як ви можете загалом бачити, такий от повний хром-пакет, тому що все повністю в хромі. Тут є хром спереді, хром ззаді, хром по окантовці вікон. Тут знову ж таки маємо такі от, ну це вже стилізовані зеркала під варіант Alltrack. Так само маємо хромовані рейлінги. Маємо двохколірний їхній класичний пасатовський, суперергономічний і дійсно зручний салон. На мою думку, один з кращих салонів, який може бути на такому приємному сімейному універсалі. Салон в прекрасному стані, хімчистка не проводилася. Хочу вам сказати, дивіться, друзі, як має виглядати кермо на 249 тисячах. Як на мене, воно в абсолютно ідеальному стані, рідне, не перешивалося, коробка шестиступенева. Бачите, є монітор кольоровий, є мультимедіа, підключення флешки, підключення іншої периферії. Маємо повністю 4 склопідйомника, маємо парктроніки вкруг, датчик світла, датчик дощу. Знову ж таки, дуже ергономічний другий ряд сидінь, теж надзвичайно зручно. Із помилок у нас б'ється помилочка лампочок, тому що тут стоять підсвітка номера, тут стоять отакі от ледики. Вони не зовсім відповідають по напевно, якомусь опору, і через те б'ється помилочка. Друзі, власне, буду закінчувати огляд. Ще скажу, що тут є хороша сервісна історія, повністю вся по німецьких тюфах, окремо роздрукована, все підготовлено, тому якщо вас буде цікавити реально живий, хоча й, можливо, не самий дешевший по ринку Passat, то цей автомобіль, безумовно, повинен закрити ваші потреби. Я запрошую вас на огляд, запрошую людей, котрі підбирають автомобілі, тому що, думаю, ця машина буде прекрасним варіантом для усіх. Все, друзі, закінчую огляд, мабуть, закінчую його вже на водійському, перепрошую, сидінні. Знову ж таки, кондиціонер, до речі, заправлений, клімат працює, тобто по автомобілю зауважень немає, ми готові до будь-якого сервісу. Бажаю вам приємних покупок, ну і до зустрічі всім.